Друзі, вітаю. Це одна з українських шкіл, в якій вчиться моя дитина в першому класі. У нас зараз тривога, тривога ракетного удару. Взлетіли літаки. Тому я просто хочу зараз трошки показати, бо багато людей навіть не розуміє, що відбувається у школах. То я прямо зараз хочу просто показати, як діти, діти перебувають в яких містах. Наша школа укомплектована бомбосховищем, і це дуже добре. Тому я хочу просто, щоб ви подивилися, як це відбувається. Отак. Отак проводять діти, замість того, щоб навчатися, отак вони проводять свій час у школі. Бачите? Добрий день. Добре. Трошки хочу показати, щоб ми, Україна бачила, як діти наші вчаться. Бачите? Отак.
Тому що
Ні, ні, ну насправді воно ж реалії вони такі, як є. Тут просто тут просто і вчителі, ми зараз якраз тут зустрілись. Тому я просто хочу, щоб всі, всі бачили таку картину, як навчаються українські діти. Щоб бачила просто весь світ побачив, які реалії зараз в Україні. Ось таке воно життя.